Всім привіт, друзі! З вами Yura UA. Сьогодні я вам покажу хитру і легку пастку за чорних, які можна зробити своєму противнику, щоб виграти туру на А1. Перший хід противник зробить пішаком на Е4. Далі ми кладемо свого пішака на G5. Він просуне свого пішака далі на Е5, а ми виводимо свого слона на G7. Нападаємо на його пішака. Він зразу тут поставить свого пішака на D4, щоб захистити свого пішака. Чому саме не вивів коня? Тому що якщо виводить коня, то йде далі хід пішаком на G4, наприклад, відійшов конем, і тут забирається пішак його нашим слоном. Тому він це все добре розуміє, що тут така пастка буде. І покладе свого пішака все ж таки на D4. Далі ми робимо на перший погляд поганий хід. Пішака кладемо свого на C5. Він, звісно ж, його забирає. І ми забираємо його пішака своїм слоном. Далі він захоче обміняти нашого пішака небезпечного на G5, який стоїть. Він не дає вивести коню, який стоїть на G1. Він покладе зразу свого пішака на H4, пропонуючи обмін. Ми тут не обмінюємо пішака на пішака. Ми тут покладемо свого пішака на B6. Нападемо на його пішака C5. Він, звісно ж, забирає нашого пішака, а ми забираємо його пішака своєю королевою. Тут виявляється, що йде подвійний удар на пішака B2 і загроза забрати туру. Якщо, наприклад, противник не помічає цього, наприклад, зробив будь-який хід, неважливо який, наприклад, забрав все ж таки пішака, то тоді ми просто забираємо своїм слоном пішака на B2. Тут нападає слон на туру. Але якщо, наприклад, не помічає, зробить, наприклад, будь-який хід, то ми забираємо його, звісно ж, його туру. Ну, звісно ж, як, скоріш за все, він помітить цей хід, то він забере нашого слона своїм слоном. Але далі ми забираємо його слона своєю королевою. І тут виявляється, що тура не має куди тікати. І наступним ходом ми просто забираємо туру. Тому ось така є пастка. Якщо, наприклад, він не хоче цього подвійного удару, а зробить хід на B3 своїм пішаком, то просто ще легше забирається просто тура своїм слоном. Ось таку класну я вам хитру пастку показав за чорних. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І всім пока!